Привіт! Сьогодні в наших 5 хвилинах, присвячених вашій безпеці. За кермом ми будемо з'ясовувати, чому ж українці так сильно люблять кросовери, куди вони на них їздять і як далеко намагаються забратися в ліс, дуже часто із певними жертвами. Про те, які жертви бувають, ми зараз і розповімо. Як правило, кожен автомобіль, а кросовер так само, має певні геометричні дані, геометричну прохідність, і таким чином ці дані дещо обмежують можливості автомобіля на бездоріжжі, тобто є кут в'їзду, кут з'їзду, і у Yeti кут в'їзду становить 19 градусів, а кут з'їзду 32 градуси. Це означає, що на крутішу гірку годі навіть рипатись, тому що доведеться пожертвувати переднім бампером. Тому в першу чергу, якщо ви десь намагаєтесь видряпатись на якусь круту гірку, постраждає що? Постраждає, звичайно, ваш передній бампер. В крайньому разі, якщо ви хочете виїхати, а бампер настільки сильно не дає вам цього зробити, то теоретично навіть можна його демонтувати на ось цих декілька хвилин заїзду на перешкоду. Принаймні так роблять офроудери, в яких бампери легко знімаються, а власникам серійних машин доведеться миритися з тими бамперами, які сюди прикрутили розробники. Проте не забувайте, що бампер він не залізний, він пластиковий, і якщо ви десь маєте якийсь серйозний контакт з бездоріжжям, наприклад, стрибнули, чи вдарилися в пеньок, чи вперлися серйозно в ґрунт, то крім того, що ви пошкодили декоративну деталь, ви ще можете пошкодити радіатор, який ось-ось закінчується і його майже нічого не відділяє від серйозного контакту з камінням. Якщо ви його пошкодите, почне капотіти рідина, почне рости температура двигуна і є шанс не доїхати назад до цивілізації, до міста, де цю рідину можна долити. Знову ж таки, трохи далі за радіатором знаходиться картер двигуна, коробка передач, і у Yeti у виконанні Outdoor вони захищені пластиковими щитами знизу. Але українці ніколи не довіряли пластику, особливо на бездоріжжі, за додаткові гроші. Я би радив все-таки поставити якийсь серйозний щит, серйозний захист, чи то з композитних матеріалів, чи сталюку товщиною в 2 мм, яка точно збереже ваші агрегати від ось таких пошкоджень, які можна отримати за межами асфальту на бездоріжжі.
Практически все модели «Шкода» укомплектованы защитой картера стеклопластиковой, которая выдерживает определенную нагрузку при ударе о препятствия, которые есть на плохой дороге. При желании можно всегда установить стальную защиту толщиной 2,5 мм железа. Это будет более надежно.
И спасет тот же картер от каких-то повреждений. Также днище автомобиля закрыто пластиковыми панелями, которые предотвращают повреждения частей кузова металлических. Проще поменять пластиковую панель, чем ремонтировать кузов машины.
Мушу визнати, шкодівці мене здивували в Yeti Outdoor. Вони захистили пластиковими щитами не тільки картер двигуна і коробки передач, вони ще захистили трос ручного гальма, вони захистили паливні магістралі і важелі задньої підвіски. Таким чином, це дає хоча б якусь гарантію, що принаймні на першій вилазці за межі асфальту ви вбережете ці агрегати від серйозного пошкодження на бездоріжжі. Ви, може, і не знаєте, але на бездоріжжі завжди є ризик навіть вибити підвіску. Це можна зробити ось так. Ну, для цього багато таланту не потрібно. Часто це відбувається, коли на вивернутих ось так колесах ти влітаєш в перешкоду. Не знаю, чи це великий камінь, закопаний у піску, чи колода десь під листям. Від серйозного удару можна вибити шарову опору, можна погнути важіль підвіски чи навіть порушити геометрію кузова. Бажано чітко знати геометрію вашого кузова знизу і розуміти, звідки, під якою частиною кузова пропускати перешкоду, якщо це, наприклад, велика камінюка. Можна не чітко по центру, тому що тоді можна зачепитися захистом двигуна, а трошки ось так ближче до підвіски, але настільки близько, аби не вибити, наприклад, один із важелів. Якщо вже на те пішло, і ви чітко знаєте, що найближчим часом поїдете на бездоріжжя, то підготуйтеся до нього. Принаймні візьміть з собою декілька тросів, візьміть лопату, підніміть тиск в шинах, аби хоча б трошки підняти кліренс вашого авто. І взагалі, що стосується шин, я би замінив, наприклад, легкосплавні диски на сталеві, які легко мнуться, не дай Боже, ви там будете стрибати через каміння, але це на той випадок, якщо ви чітко знаєте, що будете гвалтувати ваш автомобіль. З власного досвіду знаю, що найбільш небезпечне на бездоріжжі – це втрата уваги драйвером і ті речі, які приховано від нашого погляду. Мається на увазі пеньочок у високій траві, чи гострі залізні якісь предмети в піску, чи бите скло, бо розбита пляшка, наче гострий ніж, розрізає колесо. А ще я знаю, що страждають в першу чергу бампери. Не тільки передні, але й задні.
Ви запитаєте, як же ж задній? Ну, не тільки від контакту з деревом, коли паркуєтесь заднім ходом, а ще, наприклад, від такої речі, коли їздите по косогорам, то задній бампер, він наче важіль опускається донизу, коли піднімається передок. І ним можна трохи загризти землю і взагалі його відірвати. Пам'ятайте про це особливо на машинах, в яких довгий багажник. Не такий короткий, як у нашого Yeti, а довгий, і чим більший багажник, тим більше ось цей важіль, про який я вам зараз казав. Не забувайте, що небезпека очікує на вас і за межами асфальту. Бережіть себе і свій автомобіль. Побачимося наступного тижня.